На території інкубатора сталася пожежа, у якій загинуло більше 300 каченят. Деталі інциденту у сюжеті. Пожежа трапилася близько 5-ї ранку. На момент прибуття пожежників до місця виклику із даху та дверей будівлі вибивались язики полум'я. Коли вогнеборці відчинили двері гаража, з'ясувалося, що всередині знаходяться каченята, яких необхідно було рятувати. Тож поруч із проведенням робіт з гасіння пожежі вогнеборці виносили каченят на свіже повітря.
На місце пожежі було негайно направлено два пожежно-рятувальних відділення нашого міста. По прибуттю на місце було встановлено, що горить дах будівлі. В подальшому в розвідці було встановлено, що всередині перебувають качата, які були на відігріванні. В результаті пожежі було знищено 20 метрів квадратних перекриття та даху. Також було врятовано 650 качат, 350 качат, на жаль, загинуло. Події та обставини даної пожежі будуть встановлюватись правоохоронними органами.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.